Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два один А В М і є монетою, що є найдорожчою із всіх монет, які є в обігу в Україні. Що ж до цієї монети, то ми сьогодні з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, зупинимось на реверсі, дізнаємося, який штамп утвориться при співвідношенні даного аверса та реверса, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. А розпочнемо з того, що дана монета є обіговою, виготовлялася на Луганському монетному дворі з латуні тиражем п'ятсот мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монети він переривчасто рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монет, незалежно від аверса та реверса, нам обов'язково треба знати три сторони та докладно їх охарактеризувати. Що ж до п'ятдесяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то по аверсові, це саме ця сторона, де зображений герб, існує чотири варіанти виготовлення. Сьогодні з вами ми розглянемо штамп другий і визначимо, які в нього є підвиди, зокрема штамп два один. Отже, як визначається штамп другий та його підвид два один? Штамп другий характеризується по аверсу саме так. Середній зуб тризубця, він закруглений товстий. Листя, вони плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір поля штампа має зменшене зображення. Між крайніми остями відстань шістнадцять і два міліметри. Що ж до штампу другого, тут все зрозуміло. Крім штампу другого, є підвид два один та два два. Сьогодні нас цікавить саме штамп два один. Щоб визначити штамп два один, нас цікавить листок під четвертим зерном і третє зерно первого колоса. І штамп два один характеризується так. Третє зерно первого колоса, воно замкнене, а верх правого нижнього листа він має таку зазубрину. Саме це основна відмінність, що відрізняє штамп п'ятдесяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по аверсові два один. Після того, як ми визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить підвид штамп А В. Щоб визначити штамп А В, ми спочатку визначаємо, що це штамп А, адже штамп А В іде уточненням штампу А і доохарактеризовує його. Щоб визначити штамп А, ми звертаємо увагу на грону номер один, три та п'ять. І штамп А характеризується так: в гроні номер один та три по п'ять ягід, а в гроні номер п'ять Саме цей відросток підходить до другої ягоди зліва. Після того, як ми впевнилися, що всі ці особливості на даній монеті є, ми переходимо до визначення штампу А В. Штамп А В характеризується тим, що розмір зображення більше, а відростки у листі вони широкі, проміжки між листом і відростком вони трикутної форми, як це ми можемо бачити в гроні номер один, сім та вісім. Саме так ми можемо визначити штамп А В. Що ж до штампу два один А В М. Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як даний гурт він є переривчасто рифлений, то дана насічка йде у вісім сегментів по всьому колові монети. Якщо ви отримали монету номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і штамп на тій монеті є саме такий, як перед вами, тобто два один А В М, то це є монета, яка є однією з найдорожчих і на даний час її ціна складає в звичайному обіговому стані від п'ятнадцяти тисяч гривень. Дана монета, згідно проходів на форумах, була відома, вона була знайдена в обігові і ціна є хорошою на дану монету, як я вже сказав, від п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо ви знайдете такі монети чи, можливо, подібні, присилайте їх на оцінку на Viber чи Telegram. Якщо вам щось не зрозуміло по тому, як визначити штамп два один А В М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами розглянемо інші монети України, вкажемо всі їх особливості та технічні характеристики. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!